Хто риби хоче? Хто хоче риби? Кс-кс-кс-кс-кс. Хто це такий до нас біжить, чесоточний? Га, от кого я чесотку підхватив? Навірно, з Інгульця. Рижунець, лизунець такий. А мурчики скрився. Глянув, нічого не дають. Можна і не приходить. Пакуємо рюкзачок. Четвертий колір. Кислота, агент нуль нуль сім. Все тільки робоче. Ще пачку кислоти багато не буває. два і вісім жирненький. Теж в кислоті. І наш улюблений шістнадцятий колір із схожим сімнадцятим. Ніколи сирень не ловила нормально, ну бувало вистрелювала нуль три. Тут уже розпаковані. Виходимо, поки ранок, поки рибка прокльовує, але треба вдягтися тепліше, щось похолодало капець. Ну що, я готовий, кислота теж, отводний, болотце туди. Рідне болотце, херсонське, смердюче, але сподіваємось, рибне. Мілководне, глибина по п'ятку, ну гамули по грудь. Оп. шість грам на отводним летить, як не знаю що. Так. Фрикціон затягнеться, фрикціон розтягнеться. Все, осталося і зловить рибку. Откидав уже хвилин так п'ятнадцять і ні черта. По всім корягам, по всім кущам пройшовся под той стороною. Якщо щука і єсть, то вона обоїми, об, об, обоїми, йомаю, по острову. Обоїми зубами держиться за комиш і за коряги. Течення, як бачите, вале таке капець. Такого на вірьовчині течення я не припомню. Трындець повніший. По-любому її позаганяло десь, а може просто смило, того що, з учетом того, що вода упала. Вітерець холодний подув.
Да, упала так сантиметрів на п'ять на десять. Для цієї річки це дуже велике значення, бо глибини тут, як бачите, <laughs> форельєві. Форельєвий струмок. Я стільки раз думав заброди взяти та перейти з тої сторони покидати, але сенсу нема, бо докидаю скрізь до того, до того берега спокійно. Який сенс з тої сторони кидати в цей берег? Тут ширина місцями метрів п'ятнадцять. Рибу, скорее всего, смыло течением назад в озеро. Блін, ну откуда ж така течка? Хіба це все з труб вале? Хіба у труб така пропускна способність? Тут частенько окуньки зависали і щучки в цьому місці. Вода чиста, дно видно, риби не видно. Нічого, ми будемо старатися. Прокидав уже все, що тільки можна. Ніфіга. Ну, на цьому можна і закритися пораньше, щоб знайти до красного черв'яка накопати вообще було б хорошо. Ну то таке. Сильно вала течение і похолодало. Ри... Плюс чиста вода. Вала течение, вода, скорее всего, з Дніпра зайшла. А це значить, вона чиста, холодна. Риба все бачить, все чує. Тут глибина невеличка. Їй по-любому некомфортно з нами тут. Вона в озеро і смилась. Або глибоко в комишах, але це брехня, тому що комишів нема. Комиші на березі, вода, як бачите, по, по глині впала. Нічого, ми повернемось, щоб зловити ще, але уже не сьогодні. Раз десять довбанув і не засікся, думаю, ну ладно. І тут уже из последних сил. І тут из последних сил.
Ми вже кілограмчик накидали. Приманку доривають, ну ще держиться зажигалкою би підпаять. Ну, у нас віста нормально. Ми можемо собі дозволити <laughs> отбраковувати. Такий удар мощнецький. Моцнецький. Іди сюди, засранець. Щось перестав сопротивлятися. Окунь за окунем, окунь за окунем. Як я казав, надо ловити, поки ловиться, бо через час і на ближайший місяць кльов може закончитися. І в принципі так і буде. Да, роздраконив його, почали нормально брати. Ну тільки со середини, ближче кидаю, щоб довго не виматувати, ніфіга. І бач, весь такий не гігант. Та я не спорю, що...
Таких три штуки хоч поймав.
Я не спорю, що пойдет. Но не нам. Так, надо знайти щось вістяцьке таке ядрене. О, машинне масло, твіст. Станцюємо твіст. Як добре, що віст випуска машинне масло. Я давно їм про це намікав. Красава, все як полагається, все як у, все як у чітких производителей. Не особо жалує машинку, б'є, ну не бере, видно, сильно здоровенна. Чи не той зажор, блін, сюди били. Блін, у нас же ж сколько шикарного віста. А ну попробуємо на офсетничку. Наш улюблений судаковий колір. Поставимо. Синяк голубоглазий. Якось вяло-вяло, а потім як акуратно підібрало. І єсть. Сонце зараза міша, конечно. Оп. А сусіди карася з палець таскають розміром з нашого окуня. <laughs> Буває. Все-таки знав, що цей колір мощний. Возможно, прийдеться брати підсаку. Щось страшне.
Це самий крупний на сьогодні. Чи просто самий злий? Ні, це самий крупний. Оп. Відпрацював. Сироняра. У нас цей колір є в робочому окуньовому розмірі три і чотири. <laughs> Ви ж знаєте. Ми обожнюємо окуня ловити на ось такі приманки на, на щучі, на які навіть судак не бере, <laughs> бо вони для нього крупні. Але це коли риби дофіга дозволяє виловити найбільшого засранця. Ні, з крупняком я погарячився. Психонув капітально. Розкатав губу. Ой, що буде на такий крупняк брать? Ладно. Оп, ні, ти дефіцит. Оцей. У нас таких немає. Оце буде те, що треба. Хочу приберегти трохи для Кривого Рогу. Судаки його обожнюють, оцей колір там. Повішав правильний колір, не вспів і два оборота зробити. Правильний колір і правильний розмір. Ух, і мені вже показалось два, думаю, та як? <laughs> Один гачок. Хоча й таке бува, тянеш карасика таранинку, сідає щучка. І тут вполне могло щось приземлитися на гачок. Ох і окуня тут дофіга. Раз п'ять бомбонув, волочу, а він бум, волочу, а він бум. Ну не бере, не підсікаю. Ну да, він же ж не крупний. І вже коли явно почувствував, що зажер, думаю, пора сікти тему. Оп. От туди, от там вони всі тусуються, я вже прощупав все і всіх тут. І клює майже відразу. Декілька тичків і хтось знаходиться, переслідує. Але не на камеру, як бачите, <laughs> стісняється. О, єсть. Я по шнуру, не по спінінгу дивлюся, по шнуру, бо дугу сносе сильно. Ніфіга не видно, а по шнуру видно, що покльовка була. <laughs> Прям як тунца ловлять. Чи ставриду, чи кого на морі ото загачують, і вона тут же отпада, ну уже, уже за бортом. Так, хтось дзвоне. Так. Оп, тут уже дугу ви, викормило, винесло. О, тут уже і риба сидить. <laughs> Поки я по телефону балакав. Течением шнур волочило, волочило і наволочило нам рибу. Вообще чітко. <laughs> Надо сходити до машини за запасними приманками, не розраховував, що рибу знайду. Приманками, тряпочкою і стульчик би не помішав. А за зонтик вообще було б круто. Оп, і, і нема. Бомбануло. Наверно, стягнув приманку і уже фіг а не сіло. Даже на стягнутий силікон. Хватає, що дурний гад. Оце діла, оце роздачі. Оце подачі. Сьогодні буде випуск про ловлю окуней. Ладно, завтра з утра. А я вже думав, ми залишимось в цьому місяці без окуньових відосиків. Стільки часу згаяв в пошуках окуня. Чим дальше в ліс, тим круче помідори. Закинув подалі, думаю, може ще цікавіше буде. І мощний попався. Оп. Жалко, судака нема. Ну це я вже губу розкатав. Радуйся, що окуня знайшов. Ибо нефиг. Ибо нефиг. Пошла, родимая, за великими окунями. Оп, рішив вздовж бровочки кинуть, вздовж берега, і тут є злющі окуні. Не такі, звісно, здоровенні, як ми ловили на родниках в лютому місяці. І по май місяць вони виходили <laughs> відоси. Ми тоді насняли відосів, дай боже. Роздачі були. Народ туди ще два місяці ходив, того окуня шукав, якого там через два дня і слід простив. Ну це як з нашими коропами. Ми коропа нашли, коропа половили. Відоси виходять цілий місяць, а рибаків я на тому місяці <laughs> на місці бачу кожен день. І всі привіт, де короп? Де?
Риба з хвостом, надо ждать день, два, неділю, місяць ходить, щоб попасти на рибу і будь готовим її виловити, якщо вона буде в, в кількості. Таке буває навіть у мене раз на рік. І то не кожен рік, як бачите. Щоб на роздачу втрапити хорошу проход. Це увалив. В польоті догнав, начав со дна піднімати проводку, якийсь мусор попався. А він на проводку взяв, не со дна. Скажений. Я уж думав, щука догнала. В доганялки. Поправить приманку. І ще поправить здоров'я. Ну, полторушку я дома в холодильнику оставив, тим более я за рулем. <laughs> У людей карасі менші, ніж у нас окуні. Значить, будемо ловити окуня. Дома пару нових спінінгів, треба їх опробувати в ділі. Оп. На цьому, мабуть, закриємося пораньше. Норму взяли. Оп, що ще треба для щастя, бо вже торба рветься. От такі от горбаті пироги. Красава. Так. Рибки торбанули. Кіла три. Аж вес такий, нифіга собі. Все, я уже шабашу.
Ой, спасибо, Владик, спасибо, ты шо?
Так, кіла два-три есть.
Да есть, ты что?
Хватит. Да.
Молодец, молодец.
Я, може, ще вернусь, но надо отдохнуть, бо на сонці вже згорів. Що ж, рибу ми роздали, а значить, можна впіймати ще. <laughs> Ну от і все. Сматуємося по шурику. Сонце смале, погода льотна для дронів. А я тут цвітний, стаючий з красним рюкзаком. Того якось так. Що ж, так, самі робочі щас відберем. Блін, вони всі ловили. <laughs> І таке бувало. Оп, але ось мої улюблені. Снейк Тангер. Ні, ніфіга не так. Ну, неважно, суть ви поняли. Колір четвертий та безолуть.
Так, четвертий. Мій новий найулюбленіший колір. Роботяга. Ссылочки на все це добро в описі під відео. Гачки рекомендую одинарні номером вісім і номером шість. Ой. Рибку роздали сусідам, але то зовсім інша історія. Проставляйте лайки, пройдіть обов'язково по силочках в описі і мені задонатять ще. Також у Віста часто там бувають акції, дополнительну пачку приманок можна получить при покупці, буває на енну суму, але то зовсім інша історія. Що ж, хотів сказати всім пока. Ладно, давайте заїдемо на додому, на город чи до котиків, перевіримо, як вони.